З початку вже широкомасштабного або повномасштабного наступу Росії 24 лютого цього року на територію України, фактично в березні вже до музею, оскільки частина співробітників музею, можна сказати, постійно перебувала в музеї, тобто мешкала, то представники Збройних сил почали передавати деякі експонати. Сама ідея про виставку вже народилася десь трошки пізніше, десь квітня, тобто після деокупації міста Чернігова, то збирали, знову ж таки консультувалися з тими підрозділами, які знаходилися на території цих населених пунктів, показували, де безпосередньо там або штабні ці там землянки, чи якісь укріплення, чи де будинки, де якраз дислокувалися там якісь ці, скажімо так, уже штаби військ окупантів. І ми вже те, що вони залишили, переважно це уніформи, тобто фрагменти, тобто пошкодження якісь, ті ж самі ящики з-під набоїв, залишки боєприпасів, але знову ж таки перевірені вже саперами, тобто вибухотехніками. Все це ми збирали. Згодом почали збирати більш такі габаритні експонати, якраз оці фрагменти ураганів, смерчів, градів, тобто реактивної артилерії, якими постійно якраз обстрілювали, або дальнобойна артилерія. Два члени екіпажу було, один загинув, інший був взятий в полон. Це така найбільш відома така фігура, це майор Красноярцев. Ну, якраз цього літака представлено крісло, катапультне крісло, яке знаходиться в нашому музеї. Тобто 3D-моделі, це ми, які показували, безпосередньо бібліотека, Чернігівська бібліотека юнацтва, це колишній кінотеатр Щорса, це храм в селі Лукашівка і це міст у місті Ірпінь. Те, що вони нам, ну, якраз безпосередньо показали, але вони, тобто ці 3D-моделі доступні в інтернеті. Тобто можна переглянути.
Є розуміння, наскільки важлива подібні виставки для того, щоб, по-перше, було розуміння цієї війни, по-друге, щоб було розуміння, якою ціною нам достається перемога і мирне життя. Багато цих експонатів це були зібрані на позиціях наших хлопців, там, де безпосередньо відбувалися бойові дії. Тобто це ми все, те, що ми передали музею, це все ми відчули на власній шкурі. Це те, що прилітало нам на позиції всі 41 день облоги Чернігова, та й інших міст, навіть в нашій Чернігівській області. Ті експонати, які тут присутні, вони далеко не всі, які ми змогли зібрати і передати. Я сподіваюся, що знайдеться і для них місце. По-друге, справа в тому, що, мабуть, нам, мабуть, легше, тому що все це воно є і там, де наші хлопці стоять. І тому ми, ясна річ, що ми допомогли музею зібрати цю колекцію.